Усім величезний привіт з Reserved. Є багато новиночок, таких як ви не бачили, і вартих уваги. Є що подивитися. І ще довішують, є пусті рейли. Бачу, що в процесі довішування. Давайте дивимося, що джинсики мом, різні кольори. Зараз тисяча чотириста гривень з високою посадкою, вільний крій, завужена штанина. Ну, вільний крій і завужена штанина, важко це якби зрозуміти. Або вільний крій, або завужена. Ну, мом. Тобто, я розумію, що вверху вони якби мають бути вільнуваті. Якось так це можна зрозуміти. Футболочки різні з аплікації. Цю я вже показувала. Цих з квітами у мене не було в огляді. Ось такі з перлинками є. Тисячу гривень, це стовідсотковий котон. Ботильйончики в коричневому кольорі. Красота. А, і це натуральна замша, наскільки я відчуваю в руках, торкнулася. Преміум лінійка, і в дійсності написано, що це шкіра. Значок шкіри стоїть. І ціна три тисячі гривень. Ось такі класичні ботильйони. Є різні розміри. Ось цей невеликий розмір. Такі підбори, якось ось так вони аж прям вигнуті. В'язані джемпери в коричневому і кольорі шартрез. Ось такий джемпер, котон з широкими рукавчиками. Він не є довгий і не середньої довжини, ближче до короткої. Під оці білі джинси мом, наприклад, під біленький колір буде супер. Котон тисяча чотириста гривень. І в коричневих кольорах теж. Ще є ботильйони з натуральної замші, їх показувала в минулих відео. В такому кольорі сафарі, пісочному. Блакитна блуза з об'ємним рукавчиком від манжетів. тисяча сімсот гривень, і в складі є віскоза. А ще ось такі джемпери в'язані, півтори тисячі гривень, з баскою понизу. Широкі джинси з високою посадкою півтори тисячі гривень. Досить м'який джинс, мені сподобався. Ось так пошиті. Спереді взагалі немає кишень. Такий полегшений денім. Є бомбери до цієї спіднички тисяча чотириста гривень. Такий препі стиль. Можна з білим лонгом носити, а можна ось таким джинсовим жакетом. Це новиночки. Ідеально підходить, це навіть не то, що підходить, а це костюм. Разом з цими джинсами ось такий ще жакет. Жакет застібається на металеві гудзики з лого серцем.
Півтори тисячі гривень коштує. Косуха шкірзаму, м'якенький шкірзам, досить візуально схожа на шкіру, деталізовано блискавками. Ціна тисяча сімсот гривень. А ось ці джинси висять ось так, і можна з світшотом, але цей світшот, не можу сказати, що це лонг, бо для лонгу він зацупкий, для світшоту заслабкий, щось між тим і тим, вісімсот гривень, з принтом, це стовідсотковий котон. І бомбери з цими спідничками. Красивий цей бомбер, має підкладку, тканина креповий трикотаж, дві тисячі гривень. Ще в новинках ось такі сумки з ланцюгом. Нагадує натуральну замшу досить. Ой, ой. три тисячі гривень. Преміум лінійка, і це натуральна замша, тішить. Для замшевої сумки три тисячі гривень непогана відносно ціна. Ось така сумочка закривається. Ось так. Що там всередині? О, є відділи. І ось так закриваєте собі. Ось так піднімається, так раз і закрили. Ну, легко відкривається. Натуральна замша тішить. Кепки з вельвету ви вже бачила в минулому моєму відео. Ідеально підходить до цих коричневих сумок. Ще ось такі є, теж натуральна замша. Ось такі сумки. Тут і шкіра, і натуральна замша, і натуральна шкіра. Супер. три тисячі чотириста, правда? Хороша сумка шопер. Ой, ще там такі риженькі класні є шкіряні. Це просто шкіряні сумочки, замшеві, шкіра. Супер. Ще ось така красива досить. Застібається отак от там на кнопочку. І ціна дві тисячі вісімсот. Так красиво вже все представлено. Ось ці кардигани. В складі є шерсть. Півтори тисячі гривень з декором на кнопочках. Є в бежевому ще кольорі. Знижки теж тривають. Бачу, вони переїхали в інший відділ, перемістили. Зараз спереді все новинки, тисяча вісімсот гривень. І в складі є альпака і шерсть. І така тема є в жовто-лимонному кольорі. Ось такі жовті мені більше подобаються, чим ті брудно-сині, такі припорошено сині. Нагадую, є шерсть і альпака.
Так, якісь цікаві куртки появилися з такими кишенями дивними. Оливковий і бежевий колір. А, які. Така кишеня, я навіть не знаю, яка, які емоції вона в мене викликає. Ніби і досить мило з однієї сторони, якби акцентною вона є досить ця кишенька, але я не знаю, ніби така якби дурненька. Застібається на кнопочки. Бо сама куртка по собі дуже класна. І ось тут мені подобається, як вона в вирізі, нагадує пуховик взагалі. дві тисячі шістсот. На такому сіруватому кольорі якось краще ця кишеня дивиться. Ось так. Не знаю. Двоякі емоції викликає ця курточка з цією кишенею. Напишіть в коментарях, чи вам подобається такий дизайн, така задумка дизайнерів. Можливо, ми привикли до чогось такого спокійного і щось нове не одразу сприймається, не одразу привикається. Ось ці куртки мені зрозумілі, тисяча вісімсот гривень, я їх нахваляю, вони класні. <laughs> Є три кольори і ціна нормальна, капюшончик відстібується. Багато також трикотажу, який я показувала в минулих відео, ніби нічого такого не додавалося. тисяча сімсот гривень ось такі худі з еластичного трикотажу і є широкі штани палаццо. Ну, я це все показувала у минулих відео. А, модал є, є віскоза в складі, тобто не все погано. Так, ще ось такі є кофтюлечки, в'язані тут мохер в складі, рожевий і жовто-лимонний колір, симпатичні. В складі альпака, шерсть і ціна тисяча дев'ятсот гривень. Не є, я не вважаю, що це дорого для такої якості. Ось які класненькі. В Zara буде дорожче. В Zara буде дорожче такої якості, якби. Джинси бойфренди Slim, тисяча триста гривень. Теж для мене модель бойфренди це була бойфренди, а тепер виявляється, що і мом є слім, і вверху вільні, вільний слім, як це можна роз-, розтрактувати, і так само бойфренди слім. Бойфренд слім, тисяча триста гривень. Ну, якби бойфренд, то мали би бути віль-, вільний крій, такі, трішки такі вони мали би бути оверсайз, тисяча двісті гривень, котон, ось така сорочка. Разом з цими бойфрендами буде супер. Ще ось такий джемпер, рукави три чверті, фактурної в'язки, червоний насичений колір, красиво з синіми джинсами. тисяча двісті гривень, у складі є котон.
Також в новиночках появилися сорочки з вишивкою, легесенька тканина, і це сто відсотків котон. тисяча сімсот гривень, трішки оверсайз, розмір дивлюся ікс ель і розмірна сітка від ікс ес до ікс ель, до двох іксів, по-моєму. А як ви шукаєте дешево, то можна футболочки купити за триста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. В чорному кольорі білий, коричневий базовий, фуксія і ось такий в смужку. сто відсотків котон. Якісні досить тут футболочки. Великий вибір сумок, і зараз сумки досить актуальні від бренду Longchamp. І бренди а, схожі роблять моделі. Ось така сумка, всередині ще є ось такий відділ з блискавкою, і тут з блискавкою, і сама сумка закривається на блискавку. Балонєва тканина, хто розуміє, про який я говорю Longchamp, то знає. тисяча чотириста гривень, є синій колір і ось такий. Правда, вона не скручується так, як Longchamp, тут вона фіксується ще. Так, ось такі ще є сумки. тисяча дев'ятсот гривень, але це шкірзам. Ниточка торчить, ну можна обрізати. Не фатально. Ще і тут море футболочок. Ну, це такий еластичний трикотаж, а ціна ж сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Красиві блузи в складі віскоза, блакитний і білий кольори. Важко буде прасувати, тому що багато складочок. Без парової праски ви не обійдетеся, і до такої хорошої, щоб відпарити ці складки. Я вже зарікалася, що не буду так купляти тисячу чотириста гривень, бо тратиш купу часу, щоб попрасувати, вийдеш і все. Але блуза красива. В складі віскоза, білий і блакитний кольори. Маєчки в білизняному стилі, в чорному кольорі і в білому. А, таке треба мати. Деколи просто хочеш натягнути майку сто дев'яносто дев'ять гривень. Яка хороша ціна. Ціна просто вражає. На кінець що все є дешево в білому кольорі і в чорному кольорах теж. Ось такі майки. Хороший трикотаж, котон з еластаном. Ну, а знижок купа прикупа є, перенесли. А тут новинки ще є. Якось так впереміжку новинки і знижки. Класичні штани, трішки вони вкорочені, прямі написано вкорочені, тисяча чотириста гривень. Ось такі кольори від чорного, синього, коричневого до зеленкуватого і до беж. І різні футболочки. сто відсотків котон з принтами, з надписами сімсот гривень.
Хто шукає дешево, то можна піти в відділ знижечок і собі пошукати. І джинси є. От джемпер зараз взагалі чотириста шістдесят гривень, сімдесят три відсотки знижки. Ціна була тисяча сімсот гривень. Давайте подивимося, по чому джинси, моделі не гірші. Барель, ось модна модель. Зараз в Zara ось такі широкі джинси за купу грошей. А зараз ціна вісімсот гривень, ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Класний цей джинс, супер просто. Оці джинси і актуальні вони, з розривами є. триста шістдесят гривень, ціна була тисяча чотириста гривень. Ще в новинках є джемперочки, я показувала в червоному кольорі, а збоку бачу висять в блакитному тисяча двісті гривень і в складі є котон. Всім щиро дякую, хто був зі мною у відео, хто коментував, підтримував коментарем. Сподіваюся, ви провели гарно час, розслабилися, <laughs> подивилися різні лашечки, які продаються, купити, не купити, але роздивитися можна. Дякую всім, як вам ці курточки, я йду біля них, що я показувала, з цими кишенями, напишіть в коментарях, а всім до зустрічі у нових відео.